Всіх вітаю, мої дорогенькі. Сьогодні у нас з вами тема зеркал. Така ж тема набридша, як і тема татуювань. Але давайте поговоримо з здравої точки зору, а не з шизотеричної точки зору. Значить, прям сразу, прям сходу. Чи являється зеркало порталом? Ні. Чи кожне зеркало являється порталом? Ні. Чи по умолчанню зеркало являється порталом? Та ні. В яких випадках воно являється порталом, ви мене спитаєте? Я вам скажу, тільки в ритуальних випадках. Тобто, для того, щоб дзеркало було якимось порталом, для того, щоб там хтось жив, для того, щоб воно несло якусь загрозу, воно має бути магічним атрибутом, магічно-ритуальним атрибутом. Тобто над дзеркалом повинно проводитися або ритуальне дійство для того, щоб воно стало порталом, да, ритуальне дійство для того, щоб туди когось поселили, щоб воно там дійсно жило. Або ж, наприклад, там ловушки різні можна делать, там тих чи інших сущей, да, якусь бісятинку поселити і так далі, тому подібне. Тобто, все, що може вам так або інакше загрожувати від дзеркала, це буде йти тільки від магічно-практичних зеркал. Все. Тобто, іншими словами, чи живе якась кікімора в ваших зеркалах, які у вас значаться на ваших шкафах висять, де дверки їздять туди-сюди, або відкриваються туди-сюди, або ті зеркала, в яких ви давите у ванні свої прищі, знаєте, миєтесь і всі вас бачать, отам в этом, знаєте, в аду своєму всі такі: "Боже, фу", отакого немає. Отакого, правда, немає. Або давите ви свої прищі, хтось там сидить з відкритим ротом, давай прям сюди. Фу, мерзость. Такого нема. От і тут ми можемо розуміти, що спати напроти зеркала, звісно же, можна. І нічого з вами не буде, і нічого поганого не буде, тому що то не магічна штука. Зеркало — це в нас скло з посрібленням зверху для відображення. Вот і все. Воно не являється заведомо і вообще заведомо изначально, бляха, порталом, в якому, не знаю, живуть всі, по мнению деяких людей. Так, спати навпроти можна, але давайте так, по чесноку. Людські страхи і мнительність може зіграти з вами дуже злу шутку, коли ви будете думати, що ай ні, там хтось все-таки живе. Це мнительність і ваші страхи. Тож, якщо ви боїтеся тих зеркал, як, не знаю, там змій, павуків і так далі, то не спіть напроти нього, отак вам буде спокійніше жити скоріше. Да? А от, хто не забобонний, хто не боїться, та без проблем. Люди добрі, спіть скільки хочеться. Так, коли зеркало не є магічним порталом, тоді коли. Не порталом, да, все-таки ладно. Коли зеркало не є магічним порталом, тоді коли воно не являється Магічним атрибутом. В яких випадках в зеркалі може хтось жити? В тих випадках, коли зеркало є магічним атрибутом. Тобто використовується як ловушка для чого-то, використовується як дім для чого-то, будиночок, зеркала, над якими проводились магічні дії, або за допомогою яких проводились магічні дії. От вони будуть впливати на вас і вони можуть вам загрожувати. Але давайте з третьої сторони. А просто проходяща людина явно не буде працювати так з зеркалами. З третьої сторони, магічні зеркала несуть, ви не будете туди дивитися кожного дня. Це не являється повсякденним атрибутом, ви будете використовувати їх тільки в ваших магічних ритуалах. Вот. Навіть якщо ми візьмемо два обичних зеркала, поставимо друг напроти друга, і оцей калідор, знаєте, калідор буде магічного зеркала, воно не являється ніяким порталом, все одно звідти ніхто не вийде і вам не скаже «привіт». Вот, потому що що? Потому що це не є ритуальною частиною. З третьої сторони, як я дуже люблю говорити, було би все так просто, було би все так просто. Тобто, якщо б було би цим сущностям так просто вилізти з того дзеркала, всі вони були вже тут. А я вам відкрию таємницю, вони всі тут, в принципі, своєму. І вони тудим-сюдим собі шастають навіть без ваших зеркал. Бояться їх не надо. Так. Якщо ваше зеркало розбилося, що робити? Да? Знаю, забобони, 7 рочків щастя тобі не буде. Це ужас. Це та установка, яку ви можете собі в голову вбити в момент розбивання дзеркала, коли воно розбилося, да, і ви такі: "О Боже, забобон, знаєте, все, считай, все пропало". Він буде працювати. Буде працювати на вашому страху, на моменті того, що розбилося зеркало, ви завідомо розумієте, що це к чему-то поганому. Боже, ви собі зробите найбільше лихо самі. Неожиданность, запуск первой мысли на неожиданности, на испуге, а потім докручення оцього всього тим моментом, що ми ходимо і думаємо про то зеркало, Боже, розбилося, все, тепер буде 333 нещастя і так далі. Це така самопорча, товариші, ви просто не уявляєте. Ви не уявляєте, що вам від неї допоможете тільки ви. Тільки ви і ніхто інший. Тобто, звідси ви можете розуміти, як я завжди кажу про всякі суєвір'я. Отакі от забобони входять в роботу не тому, що це забобон, перевірений часом, условним образом, а це забобон, який людина сама благодаря своим же испугам и зацикленностям вводит в работу. Вот, это важно. Это тут у нас просто трошечки ракурси уваги по-іншому розставлені.
Так, що робити, якщо розбилося? На самом деле нічого не делать, зібрати і просто викинути. Вот і все. І по можливості почистити свій, скажімо так, розум від всяких забобонів. Далі. Що, якщо це як ваше зеркало від когось досталося, що з ним робити? Знову поступаємо так, як вважаємо за потрібне і наскільки ви готові жити з тим зеркалом, да? Не розуміючи, від кого воно досталося, або красиве антикварне, да, або чьё-то там, ви не знаєте, де воно жило, що воно бачило, условным образом, тому що всі вещи приобретають енергетику хазяїна, ну, там, будинку, так далі, так далі. Значить, що ми можемо зробити? Зробити ми можемо, перше, як мінімум, помити, друге, провести обряд очищення того зеркала, і по-третє, комплексно підійти з моменту і фізичного, і енергетичного очищення. А вот для самих этих мнительних просто не беріть такі зеркала, просто викиньте та і все, або передаруйте, тому що ви ж все одно будете наділяти то зеркало якимись свойствами, які для вас буде казатися, що воно працює. Ні, воно буде працювати, тільки ж ви самі до того і прийдете. Чи можна дивитися в зеркало опівночі? Можна. На здоров'я. Значить, звідки взялося той момент, що в зеркалах хто-то живе і так далі? Да тому що люди зачастую опівночі в давнину не було нормального світла, люди запалювали ті свічки, вот, могли проходити повз зеркало і бачити все, що там можна побачити, і все, що не можна побачити, тому що в умовах слабкого освітлення, навіть коли ви йдете просто по вулиці, вам уже вмерещится все, що ви хочете. Вот отсюда пошел главный вообще забобон про то, що в зеркалах вообще кто-то живет. Тому що ви дивитесь при слабкому освітленні, плюс тіні, плюс якщо це свічки, то вони горять не рівномірно, а інколи то плам'я, значить, тріпається. Вот. І, звісно, ви будете бачити все. Але це не говорить про те, що воно дійсно є. А от. Чи можна довго дивитися в зеркало? До речі, є ще один такий забобон, зараз розберемо, що чим довше ви дивитеся в зеркало, тим швидше ви постарієте. Знаєте, з чим зв'язано? А я зараз вам розкажу. Це як з фотографією. От ви зробили селфі, подивилися, ну так, мимолётно, подивилися, о, нормально, хорошо. І чим більше ви будете роздивлюватися ту фотографію, тим більш потворнішою для вас вона буде. Тому що ви розглядите всі ваші недостатки.
А туто озьо морщина, а туто озьо якась складка, а отута в мене прищик, а отута чорна цяточка, а отута нос картохой, знаєте, і началось. Точно так же з зеркалом. Чим довше ви туди дивитесь, тим більше недоліків бачите, і тим більше вам буде здаватися, що ви потворна людина. Все. Тільки з цим і пов'язано. Так. Чи можна дихати на зеркало? Тобто є таке суєвір'я, що не можна, щоб ваше дихання касалось зеркала, потому що там хто-то сидить і через це ваше дихання висмоктує всі ваші соки. Жизненные, конечно же. Всю вашу душу, всю вашу жизнь. Було все так просто. Можна дихати на зеркало, тим паче, що знову ж таки в давнину саме зеркалом перевіряли, людина мертва чи не мертва, вона в летаргічному сні чи не в летаргічному сні. Поэтому я вообще не знаю, откуда это взялось. Это первый момент. Второй момент, знаєте, жіночки, які красять вії, дуже прекрасно, оце коли стоїш до зеркала, от щурені очі, у тебе ота мармиза скручена, знаєте, і ти в то зеркало чуть ли не залазиш. От вони знають, що це таке, дихати на то зеркало. І нічого, живі люди, і нормально їм, і все в них добре. Дай боженько, щоб було. Вот, поэтому, виходячи з цієї теми, люди добрі, не надавайте магічних властивостей речам, які не є магічними і які не були в магічній практиці. Итог. Зеркало може вважатися порталом, домиком для кого-то, там може жити хто-то, тільки при умові, що це магічний артефакт був використаний в тих чи інших ритуалах для тих чи інших робіт з сущностями, призывов, ловушек і так далі і тому подобне. Все. Ваші дзеркала у ванній кімнаті, в туалетах, не знаю, там, у ваших шкафах. І просто дзеркала являются просто зеркалами. Просто обыденной вещью вашего обихода. А вот и все. На сьогодні в мене все. Всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.